В ім'я Боже. Покаянний акафіст жінок, що знищили дітей у своїй утробі за допомогою АБОРТУ. Господи, помилуй всіх окаянних. Із безодні упадку кличу до Тебе, Агнче Божий, що гріхи світу знищив. Прийми, преблагий, оці сльози розкаяння, прости і помилуй, молю Тебе. Господи, помилуй окаянних. Господи, спасе, премилосердний владико, кровавий плач серця прийми окаянних грішниць, не погорди покаянням, Христе Господи, бо з надією молим до Тебе. Помилуй нас, Христе Боже, премилостивий, помилуй нас, Пресвятий Творче і Господи, помилуй нас, грішного світу Спасителю, помилуй нас, Ісусе, єдине наше уповання. Помилуй нас, приєдиная радосте, помилуй нас, милосердя скарбнице бездонная, помилуй нас, єдинородний Сине Всевишнього, помилуй нас, воплочений з Діви пренепорочної, помилуй нас, розп'ятий за нас грішних, помилуй нас, всепальна жертва пречистая, помилуй нас, спасенная Пасхо безсмертная, помилуй нас, предвічна любове безмежна. Господи, помилуй нас, окаянних. Океану сліз замало, щоб змити жахливі гріхи наші, Спасителю, але на Твою невимовную милість надіючись, наважуємось кликати Тобі грішними устами. Алілуя, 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 алілуя. Спаси створіння Твої, Господи Ісусе многомилостивий, хоч недостойні краплиночки Твоєї милості, та не хочеш ти смерті грішника, тож прийми всіх блукаючих, як блудного, бо кличемо. Помилуй нас, Творче вселеної, помилуй нас, Царю Небесний, помилуй нас, Ісусе Чоловіколюбче, помилуй нас, Владико живих і мертвих.
Помилуй нас, смерті переможцю, помилуй нас, життя безконечне, помилуй нас, світло немеркнуче, помилуй нас, вічная радосте, помилуй нас, беззаконня очищення, помилуй нас, благодате всесильная, помилуй нас, преблагий Господи, помилуй нас, довготерпеливий Спасителю. Господи, помилуй нас, окаянних, покаяння двері відкрий нам, Господи, дар сліз ниспошли, судде праведний, очисти нас, наш Спасителю, щоб могли співати Тобі Алілуя, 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 Алілуя. О, наймилосердніший Христе Спасителю, зглянься на сльози стогін і плач, прости і помилуй нас, многогрішних, бо кличем до Тебе. Помилуй нас, Христе Спасителю, помилуй нас, Владико многомилостивий, помилуй нас, душ наших просвічення, помилуй нас, гріхів тяжких очищення, помилуй нас в беззаконнях зачатих, помилуй нас в гріхах народжених, помилуй нас, дітей непотрібних, помилуй нас, слугинь прескверних, помилуй нас, милосте наша безконечная, помилуй нас, прещедрий Господи, помилуй нас, Ісусе Спасе наш, помилуй нас і не осуди за вчинки грішні. Господи, помилуй нас, окаянних. Довготерпеливий і премилостивий Владико, до Тебе кличемо, без надії надіючись, що простиш, що зцілиш всі рани гріховні і дозволиш співати Тобі Алілуя, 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 Алілуя.
Із глибини гріховної взиваємо, благаємо, Спасе, злочини наші прости, ти ж бо прийшов, щоб грішників покликати до покаяння. Каємось, молимось. Помилуй нас, Ісусе преславний, помилуй нас, Сину Давидів, помилуй нас і не відкинь нас грішних, помилуй нас і очисти прокази душ наших. Помилуй нас і осліплі очі просвіти, помилуй нас і дай почути святії глаголи Твої, помилуй нас і до страху Твого нас пригвозди, помилуй нас і настав на путь праведную, помилуй нас і дозволь навернутися нам, помилуй нас і на глум не віддай ворогам, помилуй нас, щоб не насміялись із нас лихі, помилуй нас серцями розкаяними не погорди. Господи, помилуй нас окаянних. Помилуй нас, Боже, помилуй нас, Спасе, хоч немає більше грішниць. Та яви всеосяжною милість Твою, дозволь заспівати Тобі Алилуя, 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 Алилуя. Очисти нас від мерзенних учинків наших, Спасителю і Христе, із безодні гріхів, бо взиваємо до Тебе грішні. Помилуй нас, Ісусе наш Боже і Господи, помилуй нас, безодню безчестя гріхами незвержених, помилуй нас, простягни руку всесильною, помилуй нас і на плечі візьми, о наш пастирю, помилуй нас, відшукай же ягняток заблуканих, помилуй нас, бо на дно пропасті впали ми, помилуй нас, підніми з глибини бруду і нечисті, помилуй нас і вчини знов, як сніг білими.
Помилуй нас, нехай живуть душі наші мертві. Помилуй нас, бо прагнемо спасіння. Помилуй нас і збави за словом Твоїм. Помилуй нас, бо на слово Твоє надіємось всі. Господи, помилуй нас, окаянних. Милосердя Твоє пребезмежне і незбагненне, наш Господи, завжди прощаєш Бог тих, хто із скрухою до Тебе вертається з дороги блудної, співаючи Алилуя, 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 Алилуя. І зціли рани гріховні, о Спасителю наш, зглянься на плач окаянних, що кличуть до Тебе. Помилуй нас, Божественний Спасителю, помилуй нас, як блудницю помилував Ти, помилуй нас, сльозами зросимо пречисті ноги Твої, помилуй нас, з риданням до Тебе, Ісусе, всі спішимо. Помилуй нас, Боже, спасіння нас всіх, помилуй нас і від гріха цього позбав нас, помилуй нас і прийми покаяння наше, помилуй нас, хоч негідні милості ми, помилуй нас, грішників єдиний лікарю, помилуй нас, кровавлять бо рани гріховні, помилуй нас, серце бо вкрилося струпами, помилуй нас, і зціли образ Твій, Господи. Господи, помилуй нас, окаянних. Любове предвічная, творче наш спаси, Господи, помилуй створіння Твої, що, розкаявшись, кличуть Тобі, Алилуя. Алилуя, алилуя, алилуя. Усіх перевищили у гріхах і упадках, наш Боже, немає прощення беззаконням гріхам нашим, але Ти, всещедрий владико, яви свою милість, прости, помилуй, бо кличем до Тебе.
Помилуй нас, Ісусе всещедрий, помилуй нас, радости світла спасення нашого, помилуй нас, невимовная милосте, помилуй нас, незбагненне прощення, помилуй нас, хоч як ніхто тебе зневажили, помилуй нас, хоч порушили заповіді, помилуй нас, хоч згубили створіння свої, помилуй нас, хоч гріхи ці важкі на серці тяжать, помилуй нас, бо уповаєм на слово Твоє, помилуй нас, бо з довір'ям до Тебе йдем, помилуй нас, бо готові покуту прийнять, помилуй нас, і від лиця Твого не відкинь нас. Господи, помилуй нас окаянних. Іоанн, предтеча твій, Ісусе, бувши у материнському лоні, впізнав тебе, владико, в лоні діви, і, освятившись духом, радо привітав, кличучи Алілуя, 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 Алілуя. Наші ж діти, не охрестившись, умерли з вини нашої, творче наш предобрий, не можуть із тобою поєднатись, тебе пізнати, полюбити тебе. Та сам, владико, охрести їх в сльозах наших, прийми до свого лона, тебе благаємо. Помилуй нас, творче предивний наш, помилуй нас, бо незбагненний твій промисел, помилуй нас, бо бажаєш усіх ти спасти, помилуй нас, бо смерті не хочеш ти грішника, помилуй нас, хоч створіння твоє згубили ми. Помилуй нас, Боже, і спаси дитятка наші, помилуй нас і прости кров неповинную, помилуй нас і діло рук наших виправи.
Помилуй нас, ти бо прагнеш навернення грішників, помилуй нас, бо серце сокрушене любе тобі, помилуй нас, і ісопом прещедро нас окропи, помилуй нас, і від гріхів очисти нас. Господи, помилуй нас окаянних. Ми твій біль, твоя рана кровава, наш спасе, ми терпіння твої, твої страсті, наруга, розпинаємо тебе повсякчас і ще сміємо перед тобою стояти і, дивуючись, кликати тобі всеблагий. Алілуя, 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 алілуя. О Ісусе, прещедрий, помилуй, спаси нас грішних, і хоч грішні ми, й перевершили митаря, блудницю й розбійника, все ж на Твоє милосердя, надіючись, кличемо. Помилуй нас, Ісусе наш Господи, помилуй нас, грішних і невдячних, помилуй нас, бо каємось ми всі, помилуй нас, бо взиваємо до Тебе. Помилуй нас, хоч подобу Твою ми утратили, помилуй нас, ми ж бо Твій образ гріхами осквернений, помилуй нас і очисти окаянних, помилуй нас і вилікуй рани гріховні. Помилуй нас, Боже, помилуй нас, помилуй нас, милостив будь нам грішним, помилуй нас, хоч без числа згрішили ми, помилуй нас і прости нам, Господи. Господи, помилуй нас окаянних. Каяття сльози прийми, наш владико всещедрий, беззаконня наші очисти, щоб вічно співали тобі алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Ангели-хоронителі наші, вас благаємо, випросіть в Бога прощення для всіх нас, заступіться за нами грішними, що зі сльозами розкаяння молять Всевишнього. Помилуй нас, Христе, Владико, і спасе наш, помилуй нас, Господи, ми бо як драхма загублена, помилуй нас і віднайди наш Спасителю, помилуй нас і не згуби, бо загинемо ми. Помилуй нас, ми бо до Тебе приліпимось, Господи, помилуй нас, ми за руку Твою міцно вчепимось, помилуй нас, ми не хочемо, бо знов загубитися, помилуй нас і даруй повне навернення. Помилуй нас, хоч Тебе і були ми покинули, помилуй нас, поспіши, щоби нас віднайти. Помилуй нас і возведи до Твоїх пасовищ, помилуй нас і знов до стада свого нас прийми. Господи, помилуй нас окаянних. Як Манасія в полоні прозріли ми, Господи, каємось разом із ним, і на прощення надіючись, кличемо Алілуя, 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 Алілуя. Незбагненна, недослідима милість обітниці Твоєї, Спасителю, на безмежне Твоє милосердя надіючись, благаємо Тебе. Помилуй нас, Господи, Вседержителю, помилуй нас, Боже отців наших праведних, помилуй нас, бо безмірна я милість Твоя, помилуй нас, бо довготерпеливість Твоя пребезмежна. Помилуй нас, бо покаяння Ти визначив грішникам. Помилуй нас, бо наверненим Ти спасення даєш. Помилуй нас, ми бо каємось у всіх гріхах. Помилуй нас, прости, згрішили ми, Господи. Помилуй нас, беззаконня ми знаєм наші. Помилуй нас і гріхи відпусти всі. Помилуй нас, бо Ти Бог тих, що каються. Помилуй нас, на нас яви благість Твою. Господи, помилуй нас окаянних, Не перестанемо прощення благати у Тебе, Владико, молимо, не відкинь нас, Боже, від себе. Дозволь завжди і всюди співати Тобі Алилуя. Алилуя, алилуя, алилуя. Усяку покуту приймаємо від Тебе, радо наш Спасе, наш Господи, наш Боже, лиш не відкинь від лиця Твого, милосердний, дозволь у вічності бути з Тобою, благаємо. Помилуй нас, Господи, Ти бо суддя справедливий, помилуй нас молитвами Богородиці, Діви Пречистої, помилуй нас сил безплотних благаннями, помилуй нас заступництвом предтечі Твого, що родився з безплідної. Помилуй нас молитвами святих апостолів, помилуй нас молитвами праведних дівственниць, помилуй нас благанням дітей вифлеємських, що іродом страчені. Помилуй нас заступництвом святих, що від віку вгодили Тобі. Помилуй нас, негідних їхнього захисту, помилуй нас, недостойних Твоєї милості, помилуй нас, бо Твоє є спасати, милувати, помилуй нас, Ти, бо любов, що покриває усе. Господи, помилуй нас окаянних. Юга пекельна палить вогнем наші грішні душі. О, Владико, сам прости і помилуй нас окаянних, подай спасення і дозволь співати Тобі Алилуя. Алилуя, алилуя, алилуя. Юга пекельна палить вогнем наші грішні душі. О, Владико, сам прости і помилуй нас окаянних, подай спасення і дозволь співати Алилуя, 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 алилуя. Юга пекельна палить вогнем наші грішні душі. О, Владико, сам прости і помилуй нас окаянних, подай спасення і дозволь Тобі співати Алилуя. Алилуя, алилуя, алилуя.
Господи, спасе, премилосердний владико, кровавий плач серця прийми окаянних грішниць, не погорди покаянням нашим, Христе Господи, бо з надією молимо Тебе. Помилуй нас, Христе Боже, премилостивий, помилуй нас, пресвятий творчий Господи, помилуй нас, грішного світу Спасителю, помилуй нас, Ісусе, єдине уповання наше, помилуй нас, наша приєдиная радосте, помилуй нас, милосердя скарбнице бездонная, помилуй нас, єдинородний Сине Всевишнього, помилуй нас, воплочений з діви пренепорочної, помилуй нас, розп'ятий за нас грішних, помилуй нас, всепальная жертва пречистая, помилуй нас, спасенная Пасхо безсмертная, помилуй нас, предвічна любове безмежна. Господи, помилуй нас, окаянних. Із безодні упадку кличемо до Тебе, Агнче Божий, що гріхи світу знищив. Прийми, преблагий, оці сльози розкаяння, прости і помилуй, молимо Тебе. Господи, помилуй нас, окаянних. Господи, Ісусе, довготерпеливий і многомилостивий Владико, перед Тобою стоїмо, найжахливіші грішниці, і на безмежне Твоє милосердя, надіючись, молимо Тебе. Ісусе, Спасе, Ти не відкинув блудницю, яка сльозами розкаяння омила Твої ноги. Ти прийняв блудного, що зі скрухою вернувся до Тебе. Ти вислухав молитву митаря, що каявся. Ти розбійнику рай дарував. Ти простив Манасії всі його беззаконня. Ти прийняв сльози Петра, що у трикратній покаявся зраді. І хоч наші гріхи безмірно є більші, та все ж з надією благаємо прощення. Прости, о, прости і помилуй, Ісусе, помилуй нас, многогрішних, дозволь принести Тобі щедрі плоди покаяння, помилуй і невинних дитяток наших.
Боже, все є можливе у Тебе, тож просимо, благаємо, сам охрести тих дитят, поєднай їх з собою. В Тобі, Ісусе, і вони нам все пробачать. І ми будемо разом завжди прославляти пресвяте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!